Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Сад та квітник на вулиці Садовій. Дякую всім, хто підписався на мій канал, написав коментарі та поставив вподобайку. Сьогодні я вам розповів про посів помідорів середнього сроку дозрівання. Для посіву я використовую насіння не тільки зібране з свого городу, ось таке насіннячко, воно не оброблене, а й куповане насіння, яке часто продається оброблене. Ну, всі знають, яке насіння, але хто тільки вирішив зайнятися посівом помідорчиків, то я покажу вже. Землю використовую я з свого городу, але беру її не там, де росла, наприклад, картопелька чи помідори, а там, де була пшениця або якісь сидерати, або росла квасоля. Набираю, перемішую з дуже невеличкою кількістю гарно перепрівшого перегною, добавляю агроперліт. Все це ложу в ящичок, приминаю, поливаю водичкою, роблю рядочки і висіваю насіння. В цьому році, крім високорослих своїх дебарау різних кольорів, червоного, жовтого, помаранчевого, рожевого, корнівського рожевого та волового серця, я буду сіяти також куповане насіння. В цьому році купила помідорчики Сакура, Аслон, томатик Світ Сан, томатик Айсан. Айсан це я вже третій рік буду висівати, мені вони дуже сподобалися по смаковим якостям. І томатик Бобкат. Ці всі помідорчики я буду висівати спочатку в ящички вирощувати на підвіконні, а потім у квітні місяці, десь через місяць, десь 15 квітня, буду пікірувати їх у маленьку тепличку. В кого нема теплички, може попікірувати в стаканчики, для того, щоб урожай був раніше, ніж посіяних тих, що прямо в земельку. В земельку я буду сіяти десь у квітні місяці Ріо Гранде. Це низькоросла сливка. Буду я її сіяти в землю для того, щоб посію багато кущиків, щоб зібрати. Дуже мені подобається ці товстостінна сливка для закваски помідорів. Квашених ми робимо на осінь, на зиму. А ті всі інші для консервації, для споживання в свіжому вигляді. Зараз покажу, як я сію насіннячко.
Сію я при допомозі палички такої, шпажечки. Ось насіннячко і водичка в кришечці. Паличку вмочаю в водичку, приліплюю насінинку і розкладую в рядочок. Водичку, насінинка і в рядочок. І так сію весь рядочок. У кого не вистачає нервів, може брати прямо пальчиками і розложувати насіння. Або де насіння трошки крупніше. І так розложую всі насінинки, які мені потрібно. Потім обов'язково наклеюю тут бумажку і підписую, який цей сорт. Потім набираю земельки, притрушую. Трошки навіть притрамбовую, для того, щоб був контакт насінинки із землею. І поливаю. Гарненько полила, зверху накрию плівочкою. І так як у мене насіння було не замочено з самого початку, я беру цей ящичок і відношу на котел, щоб земелька гарно прогрілася, насіння гарно прогрілося, і воно тоді швидко сходить. Кого немає котла, може поставити на батарею, приладнати так, щоб ящичок стояв на батареї, або ущенький взяти. От. В кого, може, є теплий пол, ставить на теплий пол. Так насіння дуже швидко сходить. Дякую всім за увагу.